Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Полтаві вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Телеканали ІРТ та «Місто Плюс» у числі переможців всеукраїнського конкурсу для регіональних медіа «Разом навчаємося і зростаємо. Разом ми Європа». Тричі на тиждень в будь-яку погоду. Полтавські моржі не зраджують графіку навіть у великий мінус на дворі. А тепер про це та інше більш докладно. 11 років тому вони змінили хід історії нашої держави. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. З цієї нагоди у Полтаві поклали квіти до меморіального знака на честь Революції Гідності. Побувала там наша знімальна група.
До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні у Полтаві зранку містяни поклали квіти до меморіального знака на честь Революції Гідності. Таким чином згадали усіх тих, хто загинув на Майдані у лютому 2014-го. Цьогоріч розстріляних протестувальників вшанували з гаслом «Герої першої перемоги у битві, що триває».
Мені сьогоднішні часи, сьогоднішня ситуація нагадує початок ХХ століття, коли так само Україна, українці, самостійники, інтелігенція виборювали ідею незалежності, ідею самостійного розвитку, ідею демократичних засад розвитку України. І ці герої, герої Майдану, ну, вони фактично поклали своє життя для того, щоб Україна могла змогу розвиватись.
11 років тому акції протесту прокотилися всіма областями. Усі вимагали від тодішнього президента Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Мітинги, які об'єднали всю країну, стали душевним поривом нашого народу до кращого життя, пригадує учасник Революції Гідності Сергій Бульбаха.
Вживу я цього не бачив саме в дні 18-20 лютого. Але оті картини, коли хлопці в будівельних шоломах з дерев'яними щитами і попадали під постріли снайперів, кров на Інститутській, багато крові – це річ, яка ніколи не дасть нормальній, як на мене, людини забути, як демократична європейська Україна в ті дні виборювалася в Києві на Майдані.
Нагадаємо, 20 лютого 2014-го у Києві силові підрозділи розстріляли учасників Революції Гідності. Тоді за добу полягло більше сотні людей. З 2015 року в Україні почали відзначати День пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Зустріч зі студентами провели у Полтаві до 11-ї річниці Революції Гідності. Вшанували пам'ять загиблих під час тих кривавих подій. У протестах на Майдані брали участь і фермери, зокрема, український фермер Віктор Чміленко. З 2019 року його ім'я носить Полтавська обласна асоціація фермерів. Деталі дивіться у сюжеті.
У Полтаві до річниці Революції Гідності провели зустріч зі студентами. Зробили це, аби вшанувати пам'ять загиблих під час тих кривавих подій. Поспілкувався з молоддю і перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Фермери, студенти аграрного університету, студенти аграрних коледжів і присутні депутати обласної ради для того, щоб ще раз згадати і нагадати, можливо, молоді і собі, які події у нас відбувалися 11 років по тому, і що ці події насправді народились не 11 років, а ці ідеї, за які загинули хлопці і, на жаль, гинуть сьогодні наші захисники, це ідеї, яким насправді сотні років.
У протестах на Майдані брали участь люди різних професій. Були серед них і аграрії. Зокрема, український фермер Віктор Чміленко. З 2019 року його ім'я носить Полтавська обласна асоціація фермерів. На зустрічі були присутні й члени організації.
Проявити вдячність тим людям, які стояли на Майдані і відстояли державу нашу, відстояли незалежність, відстояли права і свободи громадян.
Цього року День пам'яті Героїв Небесної Сотні Україна відзначає вже в 11-те.
Подальша доля дитячого садочка «Веселка» та виділення одноразової матеріальної допомоги постраждалим від ворожої ракетної атаки 1 лютого. Ці та інші питання розглянули сьогодні на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Більш докладно розкажуть наші кореспонденти.
Пам'ятник Петру І та пам'ятний знак на місці його відпочинку у Полтаві перенесуть, а інформаційну табличку з монумента Олексію Келіну планують зняти. Таке рішення прийняли на засіданні Полтавського міськвиконкому. Ці об'єкти приберуть з публічного простору за рахунок меценатів та небайдужої громадськості.
Це рішення, адже це про нашу українську Полтаву. Це про повну усвідомленість боротьби за свою незалежність і про усвідомленість справжньої української історії.
Погодили на засіданні МВК і рішення про подальшу долю дитячого садочка номер 1 «Веселка». Нагадаємо, після експертизи цю будівлю визнали аварійною.
Ми переводимо повністю весь садочок, це дві групи, в приміщення 13-го садочку наразі там є два вільних приміщення, куди комфортно переселяємо садочок, і вони будуть існувати, дві юридичних особи в приміщенні 13-го садочку.
Також під час засідання майже 2 мільйони гривень спрямували на підтримку постраждалим від ракетного удару 1 лютого, а 3 мільйони 193 тисячі гривень виділили на матеріальну допомогу особам з інвалідністю, учасникам бойових дій та сім'ям загиблих захисників і захисниць, на поховання захисників і захисниць, матерям на лікування дітей з онкологією та мешканцям, які звернулися із заявами.
Підтримка військових, ветеранська політика, допомога внутрішньо переміщеним особам, координація роботи правових органів і сил оборони, безпекові заходи, які забезпечують у Полтавському районі. Ці та інші питання обговорили на 22-й сесії Полтавської районної ради восьмого скликання. Спрямували обранці і звернення до депутатів усіх рівнів та міжнародних партнерів про підтримку президента. А також внесли зміни до показників районного бюджету Полтавського району на 2025 рік. Загалом на порядок денний винесли 17 питань.
Звіт щодо те, що зроблено відповідно до військового блоку, тобто це і навчання наших мешканців нацспротиву, реалізацію положень закону про національний спротив, реалізацію закону іменно про військовий стан, співпраця з військовими, виділення територіальними громадами обсягів фінансування і допомоги Збройним силам України, робота ситуаційного центру, чергових служб, а також щодо ліквідації там надзвичайних станів, там, моніторингу повітряного простору.
Ми приймаємо субвенцію від міської ради в розмірі 7 мільйонів. Це компенсація пільгових перевезень пільговиків. Ще 600 тисяч з обласного бюджету – це відшкодування путівок чорнобильцям першої категорії в санаторіях Полтавської області.
Телеканали ІРТ та «Місто Плюс» серед переможців всеукраїнського конкурсу для регіональних медіа «Разом навчаємося і зростаємо. Разом ми Європа». Нагородження відбулося у Львові. Відзнаку телеканалам вручили посол Євросоюзу в Україні та міський голова Львова.
У Львові підбили підсумки всеукраїнської комунікаційної кампанії, яку реалізує Європейський Союз «Разом навчаємося і зростаємо. Разом ми Європа». Її мета – підвищити обізнаність українців про підтримку Євросоюзом освіти та молоді під час війни. Серед запрошених молодіжні лідери, представники регіональних медіа, провідні експерти. Долучилися до участі і міський голова Львова Андрій Садовий та пані посол Євросоюзу в Україні Катерина Матернова.
Українці – це є джерело натхнення для всіх молодих людей світу, тому що ми показуємо, що таке є гідність, що таке боротьба за свободу і що таке любов, братство, братерство.
Освіта – це майбутнє вашої країни, а ваше майбутнє у Європейському Союзі, тому що Україна – це Європа.
В рамках кампанії провели дискусії про молодіжне лідерство, кар'єрний розвиток, євроінтеграцію України, нетворкінг для молодіжних організацій. Підбили підсумки і всеукраїнського конкурсу для регіональних медіа, які висвітлюють підтримку молоді та освіти Євросоюзом. В числі переможців телеканали ІРТ та «Місто Плюс».
Медіа, як колись говорили, засоби масової інформації, ЗМІ, були і залишаються тим інструментом, тим локомотивом, який допомагає українцям зрозуміти, що таке Європа, що таке Євросоюз, куди ми рухаємося, для чого і які, власне, переваги чи виклики на нас очікують в ЄС. Ми, як медіа, вносимо свою невеличку оцю частку в цьому непростому, довготривалому процесі долучення нашої України до євроспільноти.
Організатори заходу – представництво ЄС в Україні у партнерстві з ініціативою «Львів – молодіжна столиця Європи 2025» та Львівське бюро євроінтеграції. Всеукраїнська комунікаційна кампанія «Разом навчаємося і зростаємо» тривала до січня цього року та охопила всі регіони України.
Для них день розпочинається не з кави, а з холодного пірнання в ополонку. Полтавські моржі, попри мороз, дотримуються щотижневого купання у крижаній воді. Як почали моржувати та як себе почувають, дивіться у сюжеті.
Холодно, але драйвово.
Полтавка Ольга віднедавна моржувальниця. Вже четвертий місяць вона пірнає в холодну ополонку, тестує на температуру крижану воду.
<laughs> Мінус 20 точно. Ну, але кайфово. Ну, я вражена. Я перший раз в такий мінус окунаюся, але бачите, все можливо.
Моржує пані Ольга не одна, а цілою компанією. Таких, як вона, понад 15. Їх компанія тричі на тиждень збирається о 7 ранку біля водойми.
Кожен ранок у нас тренувальний день починається з бігу, ми зігріваємося і приходимо сюди, робимо зарядку, і потім вже окунаємося. Я ще починала тоді, коли не було мінуса, то для мене це було якби адаптування. Зараз, коли мінус такий великий і навколо льод і сніг, вже емоції, знаєте, такі зашкалюють в голові, тому що незвично. І коли заходимо в воду, дуже холодно, дуже, ми прям всі трясемось. Навіть опитні, ті, що вже 9 років занурюються, вони все одно мерзнуть так само, як і всі.
Вирішила спробувати моржувати регулярно і полтавка Олена. Пірнання в ополонку практикує років 15, а ось так, щоб щотижня – ні.
Не готувалася, страху взагалі не було, бо я знаю це відчуття ейфорії, коли ти після проруби Вилазиш, ти розумієш, що ти на що ти здатен, на що здатен твій організм, в принципі, загартовується сила духу, характер загартовується.
Не забувають моржі про обов'язкові правила перед купанням в ополонці.
О 6:00 встаю, розминаюся вдома, збираємося тут о 7:00, тут перед пробіжкою у нас теж розігрів, бігаємо, ну, там 3-5 кілометрів, занурюємося в проруб, п'ємо чай і розбігаємося по роботах. Я знаю, що мене чекає на цілий день посмішка і гарний настрій.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.